У разі ядерної небезпеки, розповідає представник рятувальної служби області Андрій Митрофанов, обов'язково потрібно перебувати в укритті. Ця рекомендація стосується як можливої аварії на атомній електростанції, так і в разі ядерного удару.
Буде здриг почви, буде вибухова велика хвиля. Головне, щоб на вас не потрапили перші ці всі ефекти вибуху ядерної зброї. Окрім вибухової хвилі, це також світлове випромінювання, електромагнітне випромінювання, теплове випромінювання. Навіть не спеціалізований бункер, а звичайне укриття, воно також значно, підкреслюю, значно підвищує шанси на виживання.
Після збереження життя наступний аспект для людини – захистити здоров'я.
З радіоактивним пилом до нас долітає радіоактивний йод, який ми вдихаємо, і він дійсно впливає тільки в основному на щитовидну залозу. Всі інші фактори, які до нас доходять, це пряме опромінення, вибухова травма чи ще щось, це зазвичай відбувається в тому радіусі, де там 30-кілометрова зона, 20-кілометрова зона, де відбувся вибух. І там люди при такому випадку мають перейти в укриття, закрити щільно вікна, герметично на протязі, поки не буде команди з Міністерства надзвичайних ситуацій чи якихось органів управління дозволу виходити на подвір'я, вони мають користуватись тільки тою їжею, яка знаходиться в будинку, тільки тою водою, що знаходиться в будинку, щоб не внести радіоактивний радіоізотоп.
Після офіційного повідомлення служби з надзвичайних ситуацій про ядерну небезпеку людям до 40 років потрібно прийняти профілактичну дозу калію йодиду.
Тобто особливість йодіда калія в тому, що він може повністю перекрити потребу щитовидної залози в йоді. Але якщо ми знаємо, що вибух відбувся на протязі 6 годин з моменту вибуха, але не пізніше, ніж 24 години після вибуха, ми маємо прийняти профілактичну дозу йодид калія.
Ліквідація наслідків аварії на атомній електростанції відрізняється від ліквідації наслідків можливого ядерного удару. Насамперед тим, що в другому випадку відсутній практичний досвід.
Якщо по наслідках атомної станції є прописані статті, вибачте, наукові праці, то що робити з наслідками масованого атомної зброї, всі тільки в теорії знають.
Ольга Степуренко, Оксана Кропивницька. Новини на Суспільному.